Священник Олег Горбовський, Православна Церква України, Софійське Братство, проект «Слово, що єднає». Євангеліє від Матфія, 19 зачало. Сказав Господь: не клопочіться, кажучи, що нам їсти, чи що пити, або у що одягтися. Бо всього цього язичники шукають, бо знає Отець ваш Небесний, що ви потребуєте всього цього. Шукайте ж спершу Царства Божого і праведності Його, і все це додасться вам. Тож не клопочіться про завтрашнє, бо завтрашнє саме за себе клопотатиметься. Досить для кожного дня своїх турбот. Невже є між вами така людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим більше Отець ваш, який на небесах, дасть блага тим, хто просить у нього. Слава Ісусу Христу! Всім гарної днини!